Я першу звісточку про свого чоловіка отримала а після дев'яти місяців тиші. У нас був, ну, такий, знаєте, жах і страх від того, що тобто, лікування нема, харчування нормального нема, сну нема, постійні ці тортури, постійні знущання. Я чекаю чоловіка три з половиною роки і сказати для мене, що неочікувано. Звичайно, очікувано. Тому, звичайно, рушила і летіла з усіх сил, крил. Я Наталія Кушнарьова, дружина колишнього військовополоненого, нацгвардійця, оборонця Чорнобильської атомної електростанції Миколи Кушнарьова, який рівно три з половиною роки був в ворожому російському полоні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось двадцять четвертого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль я отримала довгоочікуване повідомлення від координаційного штабу про те, що мого чоловіка звільнено з полону. Ну, знаєте, повідомлення залишиться, допоки там не буде змінено телефон. <laughs> Навряд чи я його буду видаляти. Мій чоловік служив на Чорнобильській атомній електростанції, військова частина, яка безпосередньо закріплена за охороною атомних об'єктів. Служив з дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, як і для всіх, для мене теж було неочікувано двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Розпочався цей день дуже страшно, з вибухів, з, зі страху. Зранку подзвонив чоловік і сказав про те, що російські війська війшли на територію України і розпочалась війна. З двадцять четвертого лютого вони перебували безпосередньо на Чорнобильській атомній електростанції, де і потрапили в полон. Час від часу ми зв'язувались. До восьмого березня це був мобільний зв'язок, а потім у них був телефон, але ж вони могли з нього зателефонувати лише в Славутич. От, і далі дівчата вже з нами тримали зв'язок, сповіщали нас, або а, <laughs> ну, такий а, слухавка слух, до слухавки, і таким чином ледь чутно було голос, але ж можна було розібрати. І так ось по декілька хвилин, тому що один телефон на всіх сто шістдесят вісім військових, всім треба було поспілкуватися з рідними. тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року чоловік мені зателефонував ввечері, але ж нічого не сказав про те, що їх вивезуть. Тому ми поговорили, ну, більш-менш спокійно, швиденько. тридцять першого березня я домовлялась з такою ж самою дружиною, що я о третій буду телефонувати. тридцять першого березня чомусь мені хотілося подзвонити раніше. Я почала дзвонити о дванадцятій, там не відповідає, о першій не відповідає. І потім відповіла Віра і сказала про те, що ми не зможемо сьогодні поговорити з нашими чоловіками.
Ну, мені зразу прийшла думка про те, що російські ці військові забрали останнього телефона, тобто лишили їх взагалі без зв'язку. Але ж ні, вона мені повідомила таку страшну новину про те, що їх вивезли всіх в Російську Федерацію, а після вивезення це просто жах жахливий, який відбувався і з ними, і з нами. Тому що жити в невідомості за свого рідного, жити весь час в переживаннях, в очікуваннях. Ми розуміємо, що довго сидіти не можна, а будуть це правильні дії чи неправильні, але треба щось робити. Треба говорити про свого рідного, треба просити, треба звертатись, треба дізнатись, хто займається. Потім, коли ми створили групу, налагодили зв'язок між дружинами, між мамами, родинами, близькими, об'єдналися, то почали їздити до координаційного штабу з питань військовополонених. Ми на той час не знали, де перебувають наші рідні, але згодом, звичайно, все з'ясувалось про те, що вони були в Новозибкові Брянської області. Бо Новозибків вважається теж територією відселення. А тому наші військові отримали наднормову дозу радіації і тому потребують першочергового обміну. Але ж вони другий рік в полоні, в надважких умовах, витримують катування, побиття, важкі умови, голод, а взимку до всього цього ще додається і холод. Хочемо нагадати нашому суспільству про те, що війна триває, і досі люди потрапляють в полон, військові потрапляють, а наші рідні потрапили в полон в перший день повномасштабного вторгнення. Час від часу нам рекомендували, що от зараз наступає такий час, що на акцію виходити не варто. Але ж завжди казали, ви маєте право на все. Якщо вам ви вважаєте за потрібно влаштувати акцію, ви можете її влаштовувати. Наших оборонців ЧАЕС вперше поміняли після дев'яти місяців полону. Це було дев'ять військових, яких повернули. Ми тоді дізнались першу інформацію взагалі про наших рідних. І мені, ну, з однієї сторони, повезло в тому, що були військові, які були в одній камері з моїм чоловіком, які чули його, і тому першу звісточку про свого чоловіка отримала після дев'яти місяців тиші. Звичайно, коли побачити зовні людину, яка повертається з полону, то вже на той час у нас був, ну, такий, знаєте, жах і страх від того, що, ну, мій чоловік, в якому стані він зараз там є. Тобто лікування нема, харчування нормального нема, сну нема, постійні ці тортури, постійні знущання. Це, звичайно, і нас приводило до такого стресового стану.
Е, Перерви, які були між обмінами, ну це випробування, знаєте, випробування і на витривалість, і, і на терпіння, і на... В цей час ми постійно, ну, без перерви, до когось звертались. Лист по шаблону я теж отримала. Це було у вересні дві тисячі двадцять другого року. Як і всі, у нас всі без винятку отримали такі листи, де було чотири слова написано «Жив, здоров, все хорошо». Це єдина інформація, яка у нас була, ну, з листів до двадцять п'ятого року. Дзвіночки були, але від мого чоловіка дзвінка не було. На той момент, коли дозволяли і дозволили декільком подзвонити, мій чоловік перебував в одиночній камері. Тому і я знала про це, тому дзвінок очікувала, але знала, що йому подзвонити не дозволять. Другий лист і я, і інші дружини, і інші сім'ї отримали вже у серпні двадцять п'ятого року. Це був лист через або завдяки Міжнародному комітету Червоного Хреста. Лист був в електронному вигляді, як нам сказали, що лист оригінал, він ще не в Україні і він прийде там місяців через два-три. Мій чоловік отримав всього-навсього два листа. Хоча я писала йому дуже часто, надсилала фотографії, але жодної фотографії йому е, сина не дали. На жаль. двадцять четверте серпня, да, ми знали, що буде обмін, тому що зазвичай за декілька днів до обміну і Російська Федерація, вони викладають в своїх мережах карту обміну, це з дитячої гри УНО. І тому ми вже знали, що готується обмін. Тим паче, що ми знаємо, що між обмінами проходить певний час, там три тижні, коли два тижні, коли місяць, але, знаєте, обміну ми чекаємо завжди. І навіть якщо б, ну, ось відбувся обмін, а ми на наступний день, у кого рідні мене зрозуміють, хто ще очікує, а ми на наступний день знову очікуємо обмін, а ми продивляємось всі новини. Мені задають питання, що чи було це неочікувано. Кажу, що ні, очікувано. А очікувано від того, що не можна, ну, знаєте, я чекаю чоловіка три з половиною роки і сказати для мене, що неочікувано. Звичайно, очікувано. Я отримала повідомлення а, з координаційного штабу, що мого чоловіка повернено з полону. А, далі мене привітали зі Служби безпеки України. Тому, звичайно, рушила і летіла з усіх сил, крил. От, і по дорозі так чоловік мені зателефонував. Це неймовірне щастя від того, коли почути через стільки часу, через стільки років почути голос рідної людини, а ще й каже: Наталочко, я вже до тебе їду і скоро обніму. Ну, то все.
Я тебя люблю.
Я не
Я не плачу, я жена військового. Я не плачу.
Зараз мій чоловік знаходиться в реабілітаційному центрі. Треба пройти обстеження, а обстеження вони проходять от в повному розумінні всього, всього організму. Це дуже добре. Для військових, які повертаються з полону, ну, ця турбота, яка тут для них все організовано, ну, звичайно, вони здивовані, тому що і мій чоловік подзвонив на ранок і каже: Наташа, ну це ж неймовірне щастя, ось прокинутись вільною людиною, випити кави, чаю, спокійно встати, пройтись. Ну, після такого терміну перебування в закритому, повністю закритому приміщенні, де можна робити все тільки по команді, після того ось повна свобода. І він мені сказав, що насправді полон дуже навчив цінувати свободу, яка в нас є, от, і за яку борються наші військові. Мій чоловік перебував спочатку в Брянській області і потім перебував в Тульській. На тридцять кілограмів схуд точно. В полон він потрапив при вазі сто тридцять кілограмів, а з полону повернувся дев'яносто сім. Але сказав, що я був меншим. Знаєте, коли я в перший день зателефонувала, ну вже коли вони поїхали до центру, от, і кажу, що давай же я буду щось купувати, передам тобі передачу, можливо, ти хочеш щось з'їсти, приготувати або купити. То спочатку була така тиша, і він мені каже, що Наташа, я навіть забув, яка буває їжа. От, от мені зараз скажи, що там в магазині купити, то я реально не знаю. Після там доба-дві, і він вже почав говорити, що він там дійсно хоче, що там хоче твердих яблук, от, ну, тобто там різних фруктів, звичайно, там солодощів. Але ж він не розповідає таких речей, які б мене травмували. Хоча я їх знаю, тому що повертались військові, ну, розповідали, тому що я завжди просила, розкажіть мені правду. Я бачила шрами на його руках, навіть на долонях, бачила шрами на ногах, бачила ті вени. Він мені завжди скаже, ну, каже мені, лікарі полікують, там з часом це пройде. Але ж я знаю, що рани і шрами, які не загоїлись там протягом трьох місяців, то вони вже нікуди не зникнуть. Зрозуміло, що це ж не від м, потиснення рук шрами на руках. Тому, да, проходить обстеження, а проблеми, він каже, я заходжу в кожен кабінет, і чомусь в кожному кабінеті у мене виявляють якісь проблеми в організмі. Ну, звичайно, не радісно, але ж Ем, да, ось така ситуація відбувається, що ці побої, ну, і голод, і холод, і, і перебування в таких місцях, звичайно, ні до чого гарного не призводять. Але його дуже вразило, приємно вразило атмосфера в Україні. А коли вони проїхали кордон, і вже на територію України зустрічають люди. І маленькі діти, і дорослі, і похилі, і всі з прапорами, всі з букетами чорнобривців, з маленькими прапорами, з десятиметровими прапорами. І спочатку, каже, ми один одного почали запитувати, звідки ці люди. Ну, знаєте, дивування, ну, це може бути у нас у всіх, якщо б ми вперше побачили. От, і потім, каже, ну, не замислюючись, зразу зрозуміли, що це нас зустрічають. Да, звісно, каже, це аж за душу бере, але дуже приємно. І те, що, каже, вітають, коли вони виходять з автобуса, коли всі обіймають, коли всі бажають там здійснення мрій, здоров'я, коли всі кажуть, ти вже вдома, все буде добре. Каже, звісно, це такі неймовірні, неймовірні такі почуття, які ніколи не забудуться. От на рахунок мрії, так, звичайно, погуляти там в парку. А він у мене любить рибалку, тим паче у мене і син любить рибалку, він вже на відео показав, скільки приманок, рибок в нього вже є. І тим паче, знаєте, син в нас, ну, відносно дорослий, одинадцять років, він все добре розумів, тим паче, що я і зразу сказала, що папа в полоні. А, і тому він що не купував, купував все в двох екземплярах. Там дві однакові рибки, одних, інших, третіх, гачки, крючки. Навіть ось ми поїдемо побути з ним, а, то дитина знає, що поряд в нього річка, то він вже склав ці спінінги, показав ці коробочки, то, мабуть, півбагажника <laughs> приманок мама повезе. Мама повезе. Тому, да, звичайно, хочеться прогулятись. Я сподіваюся, ще будуть моменти сюрпризів, а, якихось, ну, і таких, знаєте, гарних подій в нашому житті. Те, що можна поспілкуватись завжди, це вже, ну, знаєте, така і радість, і, і спокій від того, що, ну, хоча б по телефону чоловік вже завжди поряд. І взагалі це я за три з половиною роки даю вперше інтерв'ю спокійно, без надриву, без крику, без напруження. Колечка, привіт.
Привіт.
Як твої справи?
Мої справи нормально.
І у мене все добре. Ну, у нас сьогодні були і тривоги. Женя навіть побув у сховищі. Зараз він на тренуванні. Літо ми прогуляли, тому кажу, зайка мій, старайся, скоро змагання. А він звик перемагати.
Ага.
Ну, весь, весь у тебе.
Дуже сумую за тобою і за сином.
Мій ти зайчику. І ми сумуємо. Але ж ми можемо побачитися. тридцять троє оборонців ЧАЕС, вони ще в полоні, і тому боротьба ще триває. Якщо такими темпами будуть повертати наших оборонців, то сподіваємось на швидке повернення. Але ж розраховувати на якусь статистику або періодичність, або кількість в обміні, такого, звичайно, ми не можемо, тому що дуже добре ось було п'ятнадцять чоловік, але були обміни, коли двоє. Якщо ж військові в полоні борються, пройшовши весь цей ад протягом такого довгого періоду, то нам, рідним, взагалі треба тут ні на день не заспокоюватись, ні на день не зупинятись і боротись за своїх рідних, про який там розпач, про які сльози може йти мова. Це все треба відкласти на інший день або там на іншу якусь подію. От, а треба ціленаправленно йти до мети, боротись за повернення свого рідного.